Друзі, розпочну з краси. Ми приїхали на дачі після важкої ночі в Києві. Дивіться, в мене отут посаджена осінню Рубістар. Ну, наче це вона. Бачите, такі пелюсточки, реверс світлі, а серединка така темна в неї буде. Вже починає квітувати. Оцю я купляла в магазинчику без назви, я не пам'ятаю, але вона така ніжна, дуже гарна. Друзі, і не знаю, що це в мене за краса така. Ви подивіться, яка це квітка на всю мою долоньку. Серединка така, ну вона вже відквітувала. І подивіться, реверс листків такий світленький, молочний. А сама вона насичена така рожевого кольору. Ось піврозпуск іде. Бачите, вона знизу така світленька. Ну, в минулому році я хочу сказати, що були набагато якісь яркіші кольори. Ну, можливо, вона вже вигоріла на сонечку. Подивіться, яка це квіточка. Яка це взагалі краса. Вон моя долонька ховається, вона дуже велика квітка. І ось тут. Ну, вони наче як вигоріли. Оця зараз показує, бачите, такий насичений малиновий колір. А знизу вона ось така. Здорові, здорові квітки. І на стеблі вона дає одну квіточку. І невисока, бачу. Ну і от я вже бачу, що вже йде якась плямистість, бачите? Треба обробляти і позривати ці листки. Так, а це що у нас? Це такий дельфініум. Такий красотунчик. Подивіться, як цікаво. Я думаю, що це таке? Тля обсіла, а це в нього так дзвіночки тримаються. Це від Оленки Драговенко заквітував. А це сусідка мені подарувала, бо вона в неї не хотіла, хворіла. Але ж вже й гарний колір, насичений червоний, також не знаю назви. Ось так воно в пупляху.
Отут імператриця Фарах, ну вона виганяє довгі пагони. Але хочу сказати, що оця троянда в мене минулого року вища була. Ну, побачимо. І ось не знаю цієї, подивіться, листок який. Пагони такі здоровецькі, я її завжди під ноль обрізаю. І подивіться на ці бутончики. Також не знаю назви. Кожна квітка розфарбовується по-іншому. І перші квіти, вони такі йдуть більшечкі, а потім вже друге квітування вони вже менші. Ось якщо я беру цю квіточку, ну так на пів долоньки вона дуже гарна, дуже вже гарненька. А оцей гарненький буде, як багато нав'язав пупляхів. А оця квіточка то моє розчарування. Я її купляла як плетисту, але вона мала бути такого молочного білого кольору. Бачите, яка вона молочна. Ну, на ринку купляла. Ну, вона не набита, звичайна. І що якщо вона буде просто квітнути один раз, то я її звідси приберу. Бачите? І вона задавила повністю мою любочку, яка ще не відкрилась, тільки на бутончику. Любочка. І починає свій розпуск. Така красота. Під'їжені бутончики. Наталя казала, що потрібно перевіряти, чи є тріпси. Є. Подути. Їх тоді видно. Подивіться на цей бутон. А ось Orange Baby. Помаранчева, помаранчева. Ну, виглядає як червона, камера не передає. Ой, красунечка. А цей зовсім червоний виглядає. Ну і тут в мене така, наче плетиста, вона такими гронами.
Квітує, ще не розпустилась. Тут в мене ще за хатою є жасмин, дуже старий кущ. Також, коли нічого не було, сусідка віддала зі свого городу. Він такий махровий. Я його обрізала, бо були старі пагіни, і він такий низенький зараз. Ой, ну класно. Вона як світлячки така. Тільки ставиш руку, зразу колір міняється. Фіксується. Ось таке. І зараз вам покажу. Хоч сонечка нема, за хмарами, але трошки фонтанчик працює. Угу. Вже там коти сходили біля ромашки, нагребли. Подивіться на ту красу. Красоту. Ха, другу квіточку розпускає. Ви бачите, що робиться? Примулка. Вон. Все-таки вижив. Думаю, виживе чи не виживе. Такі рябенькі листочки в нього йдуть. Glow Rose, по-моєму, чи як він там? Glow. Дальше стерлась назва. Так, Glow Rose. І от дивіться, як уже Вероніка. От на цій вже видно. Буде квітувати. Ромашечка. Ось-ось заквітує. І ось показала бутончик Lady of Shalott, яку мені подарували. Ну, побачимо, побачимо, як квіточка відкриється, яка вона буде. Гвоздичка нарешті в мене заквітла.
Красунька. Така красунька. Ти така красунька. Переста, напевне, отака гвоздичка. Бур'ян он тут, але він з неї легко витягується. А лісом тут, як тут. Треба звідси прибрати, все не вистачає часу його поприбирати звідси. Ще смілка квітує. І подивіться, лілія. Ай, розпустилась лілія, лілія, лілія. Такий колір цікавий, теракот. І вже на бутончиках сиза Вероніка. Дивіться, скільки суцвіть тут. Скільки буде квіточок. Тут ще не порозпускались трояндочки. І ось ця дуже гарна, на ринку купляла. Заквітує, то покажу обов'язково. Бачите, ромашка прийнялась, ту, що я висаджувала від Оленки. Така жовта має бути вона. Так. Ну і все. Оця звичайна лілія доквітовує. Півонії вже мої. Оп, осипались. Як колеуси зараз виглядають. І ось тут у мене є така, знаєте, з цих горшочків на 8 березня, як дарують. Ха, така маленька трояндочка. Також чарівна, але вона дуже швидко хворіє. Вона прям осипається і все. Обробляй, не обробляй. Їй не допомагає обробка. Я думала, що не виживе оця газанія. Вона така була нещасна, але нічого. Прийнялась. Так. Тут також все добре.
Натицькала багато, але мені подобається, як воно виглядає. Традисканція, правда, або горить на сонці, або ще якісь має крапочки, може то дощ і воно так на сонці вигоріло. Дивіться, як плететься. Бакопочка позакручувалася. Я хочу, щоб ти сюди поверталася, ти в другу сторону повертаєшся. Тут вже переквітувала вербена. Знімаємо суцвіття. Як мені подобається оцей пагін, подивіться. Тримаються айстри і розрослись гарненько. О, інша газанія йде на розпуск. Купила в АТБ так пізно, що не будуть квітувати чи що? Незрозуміло. Такі оці маленькі ірисики. Це забуваю також назву. Вон яка петунька, в неї така велика квіточка. Отут завжди обрізаю, друзі, лаванду, отако повтикую, бачите, вона вся приймається. Вона взагалі безпроблемна. Яногорець заквітував. <laughs> Чудовий колосочок. І ось-ось красота покажеться. А це хто у нас? Хто це у нас? А ну, скажи, це хто ти? Помпон Флавер Циркус. Ну, побачимо. А сюди я посадила Артеміс. Але бачила в дівчат, вона така здорова троянда. Думаю, вона в мене тут як роздасться, оце мені буде. І закриє все. І кизильник оцей відійшов. Щось їсть квіточку. Лавандочка вже починає квітнути.
Бачу теді прирости. Так позалишала минулого разу тюльпани. Сьогодні візьму, витрушу і висушу цибульки, бо не було вже часу. Гарно подобається мені ця петунія, хоча вона світленька, але гарненька. Ну і що у нас тут? Тут щось підв'яло цей кущик з рожевим листячком. А, бачите, лобелія тут є і такого голубого, і фіолетово-розового кольору. Поки вона не набрала сили своєї. Молодилко, оце маршал. Я його відсадила, бо воно було дуже велике, і бачу, воно квітувати зібралося. Ось так. Тільки полола, вже знов все в бур'янах. І вже треба косити знову травичку. Але косити травичку це добре, бо мені буде мульча. О, клас, клас, клас. Бачу, йде суцвіття моєї газанії. Це мої кущики. Подивимося, якого кольору вона буде. А ця петунька дуже довго сидить. Вона така низенька і щось вона розкачується довгенько. Посадила два кущика, і вони сидять. Ось тут другий. Бачите, вона так розходиться в сторони, як ґрунтопокривна. Така цікавенька. А цей, напевне, хвостик поні не прийнявся. Я не бачу тут щось жодного. Чи це трава була, чи це я хвостика обірвала. Тепер вже не зрозуміло. Не знаю. Якесь сухе. Сухе. Ну, хай поки буде. Барбарис цей красота. І ось полосатенький.
І тут вся-вся, я отак взяла, потикала кругом гілочки лаванди, і вона вся, друзі, прийнялась. <laughs> Треба буде її отак пообрізати, щоб вона кущилася. А ще в мене є оцей, як він зветься, як він зветься, як він зветься? Ви знаєте. А Таня забула. Це не каріоптеріс, це щось інше. Агератум, по-моєму. Мені листя його подобається. І жовті такі, як квіточки, як ромашки. Маргаритка доквітовує, вона зараз засіється, і тут у мене буде поле маргариток. А алісум, коли відквіт, також я бачила, що його так стрижуть, і він кущиться гарніше. Тільки заходжу в теплицю, а мене зустрічають дзвоники. Дивіться, помідорки попідростали. Бачу. Ще ось тут за туєю квітують ірисики. І подивіться, як на всю розпустився цей чарівний дзвоник персиколистий. Друзі, він дуже гарний. Мені дзвоники подобаються. Дивіться, він так освіжає і підсвічує, така лаванда отут буде здоровецька. Тебе не задавили, малий? Ну і тут всі себе. Ці лавандочки я також отак живцювала, і вони дуже-дуже швидко приймаються. І за оцю переживала туйку, бо вона така хворенька прийшла якась з білим нальотом. Але нічого, але нічого, нормально.
І, друзі, покажу вам, як піднялися помідори. Ну, буквально у нас не було. О, і чорнобривці якісь здорові стали. Не було 3 дня. За 3 дня вони, ну, сильно вимахали. Треба вже в цей раз їх всіх підв'язати. Ожина почала квітнути. Я обробила, бо було тлі дуже багато. О, оце краса! Оце краса, друзі! Дивіться. Знаєте, що це за суничка? Регіна. Регінка, вона до осені родить. Оце я хочу там ремонтантну полуницю викинути, а посадити туди суничку. Гарно розростається. Вус вона не має, її треба діленням куща розмножувати. Дивіться. Що ми скуштуємо? Нямка-нямка. Трішки яблучок зав'язалось. Обробляла нещасну сливку. Бачу, тля ся посохла, слава Богу. І оцей, це не календула, це орангутанг. Вона давить, я думаю, що вона цей кабачок мені не задавила тут. Вона як орангутанг росте. Але я збираю потім ці нагідки. Отак на сантиметр залишаю гілочку, сушу і додаю в чайок. З мелісою, з м'ятою, з листками смородини. Бачу, що оця також буде квітнути. Бачите, піднімається. Ну, але нічого, тут є від неї ще одна і дітки пішли. Так що все буде. І оце маршал, який квітує. Все буде з нею добре. Знову шишок нападало.
А це віргіл мені дуже подобається, таке воно сизо-фіолетове якесь. Дивіться, можна ще одну клумбу мульчувати. Це в мене тут м'ята. Я її взяла в такій металевій від бочки обмежувач і так збоку висадила. Огірочки. Це звичайна медунка, така лісова, але їй тут зайшло. Бачу, бачу, бачу. А що ти? В тебе також всі ці жителі погинули, да. Сухе, слава Богу. Сухе. Тут меліса ще. Кабачки вже набагато більші стали, бачу. Знаєте, я підживила баклажани, і вони порівняно з минулим разом також досить непогано виглядають, хочу сказати. А то були вони такі бідовані. Бідасічки. А підживлювала я їх, друзі, дріжджами. Дріжджами. Вже салатик можна виривати. Угу. Знову треба бурячок прополоти. Оця ремонтантна бідася така. Базилік тримається, бачу. О. Яка здорова. Вон мій ноготь, яка вона здорова наросла. Ще навіть деякі ягодки стигли. Вже деякі стиглі ягоди на смородині.
Малини, які нові прирости пішли. Це мама мені чоловіка дала свою малину. У мене була ремонтантна з колючками, а її відрізняється тим, що колючки, друзі, отакі от чорненькі, невеликі і такими чорними крапочками. Подивіться. Така смачна малина. Просто. Я позалишала тут пару гілочок, щоб на ранній врожай був. Вона просто сама ягідка аромат. Подивіться, хочу засадити біля малини оцими такими очітками, щоб менше бур'ян ліз. А, оце же. Бачите, тут гарна земля, як він себе поводить, білими зірочками квітує. Хочу подивитись до троянд, що вони тут зелені наче. А оця вже в мене була, вона інша. Вона має крупну ягоду, отаку більше, ніж ноготь, але вона не має такого аромату. Не дуже подобається. Хочу її викинути і тою розсадити. Ну, пішла я до роботи.